З північно-західної частини окружної міста Львова розпочинається будівництво сучасного логістичного комплексу, який стане новим етапом розвитку промислової інфраструктури регіону. Комплекс складається з двох виробничо-складських будівель загальною площею двадцять дві тисячі квадратних метрів. Ці об'єкти спроєктовані за найвищими стандартами сучасного будівництва для складів категорії А плюс. Зовнішні стіни будівлі виконані з мінераловатних сендвіч-панелей, які забезпечують чудову тепло- та звукоізоляцію. Для зручності роботи будівлі оснащені промисловими воротами, сучасними доками та перевантажувальними мостами, що ідеально підходять для обслуговування великогабаритних автомобілів. Логістичний комплекс створено з урахуванням усіх потреб сучасного бізнесу, що дозволяє забезпечити ефективне зберігання та швидке транспортування товарів.